Привіт, друзі! Світлана Лобода повернулась до України, а Тіна Кароль вперше за довгий час розповіла, скільки важить. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал і починаємо. Співачка Світлана Лобода повернулась до України. Днями вона зустрілася зі своєю похресницею, донькою її друзів Анатолія Анатолійовича і піарниці Юли Алісою. Аліса є старшою донькою подружжя, і колись Юла працювала з Лободою. Ну а після цієї співпраці дівчата почали товаришувати, і коли народилася Аліса, то Лобода погодилася стати хрещеною мамою дівчинки. Зустріч була в одному з італійських ресторанів у Києві, але чи надовго Світлана Лобода в столиці України і чи взагалі вона приїхала зі своїми дітьми, чи, можливо, знову ж таки одна, достеменно невідомо. Нинішня дружина Віктора Павліка і колишня його дружина посварились привселюдно в мережі. Ситуація така. Значить, Катерина Реп'яхова мала приїхати з сином на прийом в одну з клінік Києва. Жінка запізнилася і на цей час поставили іншу маму з дитиною. Катерину це обурило, і плюс жінка заявила, що працівники клініки дуже некоректно висловлювались про її сина. Нагадаю, що у Михайлика затримка мовлення. На цю ситуацію чомусь, дуже дивно, але чомусь відреагувала колишня дружина Віктора Павліка Лора. Написала, що колись працювала у цій клініці і не вважає, що правило «клієнт завжди правий» має розповсюджуватися і на ситуацію з Катериною Реп'яховою. Лора назвала Реп'яхову фіфою-інфлюенсером, це дослівна цитата, і висловилася з цього приводу, написавши, що, на її думку, клініка не мала вибачатися перед Катериною, бо це вона наче запізнилася і ще й не взяла слухавку, коли їй дзвонили адміністратори. Катерина Реп'яхова не залишила цей коментар без уваги, вона розмістила пост колишньої дружини Павліка у себе в Інстаграм і написала, що коли людина не працює зі своїм емоційним станом, вона стає вразливою до впливу зовнішнього світу і її зачіпає життя інших людей, а також їхні стосунки, проблеми і думки. Ну і постійне порівняння, заздрість чи відчуття власної меншовартості можуть знищити внутрішню гармонію і відібрати здатність жити своє життя. Ну і після цього коментаря відповіді від Лори вже не послідувало. Так, ну і нагадаю, друзі, що конфлікт між жінками вже давно, ще з того часу, як Віктор Павлік почав стосунки з Катериною Реп'яховою, а його колишня дружина не змогла змиритися, що він пішов до іншої. Та і сама Катерина Реп'яхова без захвату згадує про Лору і неохоче коментує все, що пов'язано з цією жінкою.
Учасник шостого сезону шоу «Холостяк» і шоу «Танці з зірками» грузин Іраклі Макацарія вдруге став батьком. Кохана Макацарії Ліза народила чоловіку донечку Ніну. Нагадаю, що Ліза молодша від Іраклі на 22 роки. Вони одружилися ще влітку 22-го року. А через рік у них народився син Георгій. І ось тепер у пари вже двоє діток. Раніше Іраклі Макацарія говорив, що він хоче велику родину. І, до речі, сам чоловік, окрім того, що є зіркою у Грузії, він продовжує інвестувати і розвивати різні бізнес-сфери. Перша леді України Олена Зеленська має фобію їзди на велосипеді і любить мити посуд. На каналі Слава Дьомін, це мій основний канал, там вийшли цікаві факти про Олену Зеленську. Зокрема, чи знали ви, що Зеленська свого часу була однією з головних редакторів «Кварталу» і каже, що вона доклала сил до створення образу Голобородька у серіалі «Слуга народу». Ну і окрім цього, Олена Зеленська приймала рішення, які жарти будуть у «Кварталі», а яких не буде. І ще Зеленська зізнавалася, що має фобію катання на велосипеді. А от, до речі, заспокоює першу леді миття посуду, як би це дивно не звучало. І це для неї такий собі антистрес. Більше цікавих фактів є на моєму основному каналі Слава Дьомін. Ну а посилання на цікаві факти про Олену Зеленську є в описі цього відео. Підписуйтесь і дякую, що ми разом. Так, трохи мотивашки нам з вами. Тіна Кароль розсекретила свою вагу. В соцмережах артистка виклала скрін з додатку, на якому видно, що за останній період вона схудла на кілька кілограмів і зараз важить 51 900. Це так, щоб точно було. Також співачка розповіла, що вже 4 роки займається аштанга-йогою, завдяки, власне, якій і підтримує свій фізичний стан. Голлівудський актор Бред Пітт вирішив відтермінувати весілля з молодшою на 29 років коханою Інес де Рамон через суперечки щодо шлюбного контракту. Чутки про весілля почали з'являтися ще в грудні, але зараз інсайдери стверджують, що Бред все ж вирішив відкласти цей процес і все, знову ж таки, через шлюбний контракт. Ну і нагадаю, що розлучення з Анджеліною Джолі коштувало Бреду Пітту близько 80 мільйонів доларів, і тепер він ретельніше ставиться до всіх пунктів шлюбних контрактів, а його адвокати пропрацьовують різні сценарії.
Друзі, Маша Кондратенко може перемогти у нацвідборі на Євробаченні. Єврофани продовжують голосувати на сайті Євробачення за того, кого вони вважають фаворитом цьогорічного нацвідбору на цей конкурс. І зараз лідеркою цього голосування є Маша Кондратенко з піснею «No Time to Cry». На другому місці зараз Циферблат, а Фіїнка на третьому. Але, друзі, нагадаю, що це голосування, воно ні на що не впливає, це таке собі опитування. Ну а сам нацвідбір на Євробачення відбудеться вже у наступну суботу, 8 лютого, і голосувати за переможця цього фіналу ми зможемо з вами лише в додатку «Дія». А звання «Чмоня тижня» цього разу отримує Микита Джигурда, який родом із Києва. Міністерство культури України внесло Джигурду до списку осіб, які загрожують нацбезпеці через його підтримку російської агресії. Діяльність Джигурди створює загрозу національним інтересам, безпеці, суверенітету та територіальній цілісності України. Я нагадаю, що актор брав участь в антиукраїнських заходах на підтримку збройної агресії Росії. Ну і він відвідував тимчасово окуповані території України, аби підтримувати російських військових, і не тільки морально, до речі, а і матеріально. Ну і, зокрема, у 23-му році Джигурда приїхав до міста Волноваха в Донецькій області, де провів для окупантів такий собі патріотичний захід. На початку червня того ж року на тимчасово окупованій території України співак стріляв з міномета і говорив: «Нацизм безжалісно і жорстко вирізаємо». Потім у 24-му році він ще привозив гуманітарну допомогу окупантам, а у березні виступив перед ними та передавав російським військовим FPV-дрони. Ну а сам цей недоактер відреагував на це рішення і заявив, що вважає його визнанням своєї значущості як творчої особи. Ну, зовсім вже поїхавши. І, до речі, сам Джигурда був до 22-го року громадянином України і після початку повномасштабного вторгнення все ж таки виклінчив російське громадянство. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, бо тут якраз багато новин шоу-бізнесу. Щодня у спільноті є новини, а також в шорцах. Ну і два рази на тиждень виходять випуски Слава ПРО. Натискайте на дзвіночок для того, аби не пропускати нові відео. Підписуйтесь на основний мій канал Слава Дьомін. Ну а минулі випуски дивіться ось тут через 3, 2, 1.